Ти колись ловив себе на думці, зовні все більш-менш нормально, а всередині ніби хтось тихо стискає серце і шепоче: ти вже не на своєму місці. Робота є, люди поруч є, навіть служіння ніби триває. Але щось зламалось. Нема смаку, нема радості. Є тільки відчуття, що ти тягнеш сезон, який давно закінчився. Ти не випадково дійшов до цього моменту. Це не просто ще одне відео фоном. Є слова, які можна послухати і забути. А є слова, які Бог використовує як скальпель. Вони болять, але рятують. Якщо під час цих речень у тебе важче всередині, не тікай. Ця тяжкість може бути не проблемою, а відповіддю, не панікою, а покликом, не розладом, а небесним сигналом. Сину мій, доню моя, так більше не можна, я веду тебе далі. Перед тим, як ми підемо глибше, зроби свідомий крок. Підпишись на канал не як на черговий християнський контент, а як на рішення «Я хочу чути Боже Слово регулярно. Я не хочу виживати сам. Я приєднуюсь до спільноти, де Бог говорить чесно і глибоко». Це не про статистику, це про те, що ти визнаєш. Мені потрібне слово. Я не витягну цей сезон самотужки. Зараз відклади зайве, зменши гучність зовнішнього світу. Те, про що ми говоритимемо, для дорослих душ, а не для поверхневого слуху. Тема проста й болюча. Як Бог говорить до тебе через дискомфорт, тишу й закриті двері, не щоб зламати, а щоб вивести в інший сезон. Перший знак – тихий тиск усередині, який ти постійно списуєш на нерви. Ти відчував дивну тривогу без очевидних причин? Дихати можна, робити свої справи можна, але в грудях важко, ніби всередині звучить одне речення «так далі не може бути». Ми навчилися красиво це пояснювати. Перевтома, вік, погода, тискає нервова система. Це теж буває. Але варто чесно запитати себе, а що, як частина цієї напруги не просто психіка, а голос Духа Святого? Бог не холодний спостерігач. Він Отець, який бачить далі, ніж ти. І коли він розуміє, якщо ти ще трохи залишишся в цих стосунках, у цій роботі, в цьому ритмі, у цій компанії, це тебе зламає. Він починає говорити. Дуже часто саме через внутрішній дискомфорт, не завжди через пророцтва, не завжди через знаки на небі. Іноді через вперте відчуття. Я вже не на своєму місці. Це мене виснажує, а не живить. Тут я не росту, а тихо вмираю. Писання говорить, бо кого Господь любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Це не про жорстокість.
Це про те, що Бог не дозволить тобі спокійно посміхатися дорогою до прірви. Він краще порушить твій внутрішній комфорт сьогодні, ніж дозволить зруйнуватися завтра. Ми прив'язані до свого, до людей, до місць, до планів, до образу себе. Коли Дух Божий шепоче «Вийди, я маю краще», ми часто відповідаємо «Ще трохи потримаюсь, може, якось минеться». Минається не завжди, і те, що не відпускає тебе всередині, може бути не проблемою з характером, а милістю, яка б'є в дзвін. Зупинись, подивись, спитай мене. Спробуй простий крок. Після цього фрагмента побудь хоча б півхвилини в тиші й скажи: «Отче, це ти даєш мені цей дискомфорт. Це ти торкаєшся мого серця, щоб вивести мене з того, що мене руйнує». Не бійся відповіді. Якщо вона буде чесною, вона приведе не в хаос, а в ясність. Другий знак – мовчання Бога як діагноз, а не як зрада. Є особливий вид тиші, який лякає дорослу душу. Коли ти вже знаєш, що таке Божа присутність, знаєш Його мир, Його відповідь, Його тихий голос. І раптом пустка. Молишся, а всередині сухо. Читаєш слово, а воно ніби не лягає на серце. Небо здається закритим. Це не завжди означає, що Бог пішов. Часто це означає, що Він хоче, щоб ти нарешті зупинився і подивився, куди йдеш. У Писанні є страшний епізод. Цар Саул шукав від Господа відповіді, а Бог уже не говорив до нього ні через сни, ні через священника, ні через пророка. Чому? Не тому, що Бог раптом перестав любити, а тому, що Саул давно вийшов за межі послуху. Божа тиша стала йому діагнозом. Ти йдеш далі без мене. Божа тиша – це не порожнеча. Це пауза зі змістом, простір, у якому нарешті чути не лише Бога, а й тебе самого, твої мотиви, прив'язаності, впертість. Коли Бог замовкає, стають гучнішими твої власні кроки, і часто саме тоді виявляється правда. Ти давно не шукаєш Його волі. Ти шукаєш підтвердження того, що вже сам вирішив. Можливо, ти зараз саме там. Молишся, а всередині тільки втома. Ждеш відповідей, а бачиш тільки закриті двері. І ворог шепоче: Бог тебе залишив. Та істина інша. Бог мовчить не щоб покинути, а щоб вирівняти. Щоб ти перестав бігти на автопілоті, щоб перестав читати молитву, а почав слухати. Дитяча віра каже: якщо я нічого не відчуваю, значить Бог далеко. Зріла віра каже: навіть коли я нічого не відчуваю, Він тут. І якщо Він мовчить, значить є щось, що я маю переосмислити.
Став перед Богом чесні питання. Господи, що Ти показуєш мені через це мовчання, де я вже пішов уперед без Тебе? Де мої рішення перестали узгоджуватись з Твоїм словом, навіть якщо зовні виглядають благочестиво? Його тиша – не кінець історії. Дуже часто це поворотний момент. Третій знак. Закриті двері, які ти сприймаєш як поразку, а не як охорону. Подивися назад чесно. Був сезон, коли все ішло. Відносини будувалися, проекти росли, двері відкривалися одна за одною. І ти думав, нарешті, ось воно, мій час. А потім ніби хтось натиснув на гальма, телефон замовк. Запрошення припинилися, гроші обірвалися. Люди віддалилися без пояснень. Ти все ще штовхаєш уперед, а реальність як бетонна стіна. І всередині народжується шепіт: «Я щось зробив не так. Бог образився. Це покарання». Дозволь, скажу прямо. Дуже часто те, що ти називаєш зупинкою і провалом, на небі називається охороною. Бог бачить те, чого ти не бачиш. Ти бачиш тут і зараз. Зарплата, статус, комфорт, можливість. Він бачить попереду залежність, приниження, духовне вигоряння, роки, які ти вже не повернеш. Ми молимося: Господи, відкрий двері, якщо це від Тебе, але в серці часто маємо інше. Тільки, Боже, нехай це співпаде з тим, що я вже хочу. І коли Бог відповідає «ні», не голосом із неба, а закритими дверима, ми ображаємося замість того, щоб чесно сказати: «Може, це ти мене зараз рятуєш». Писання розповідає, як Павло служив, планував, хотів іти далі з Євангелієм. Це було добре бажання, не гріх. Але Дух Святий заборонив йому певні напрямки. Зупинив, перенаправив. Це не було «Бог проти мене». Це було «Павле, ти мій. Маю для тебе інший маршрут, інших людей, інший час. Я знаю, де твоє там, ти ні». Те саме з тобою. Ти можеш бути розумним, досвідченим, духовно зрілим. Але якщо сезон закінчився, Бог закриє шлях. Навіть у тому, що виглядає добрим, але вже не його для тебе. Закрита двері – це теж відповідь. Не завжди приємна, дуже часто рятівна. Коротка перевірка для дорослої душі. Спробуй відверто пройти через кілька запитань. Чи не тягну я щось, що рухається тільки на моїх нервах, а не на Божій благодаті? Чи не називаю я атаками ворога те, що Бог просто закрив, щоб мене вберегти?
Чи не тримаюся я за людей, місця, звички тільки через страх, а не через мир? Якщо в цих питаннях боляче, це хороший знак. Бо Бог говорить з тими, хто ще здатен відчувати. Далі ми підемо глибше. Чому Бог інколи опустошує, забирає ресурси і людей? І як зрозуміти, що це не кінець життя, а початок нового сезону? Є сезони, в які ти входиш із повними руками, а виходиш із порожніми. Не тому, що ти лінивий, не тому, що втратив хватку, і точно не тому, що Бог покинув, а тому, що Бог забирає все зайве, щоб залишити головне. Це не покарання, це хірургія. І чим глибше рана, тим точніше працює його рука. Коли Бог осушує потік, не тому, що ти згрішив, а тому, що час закінчився, пригадай Іллю. Бог годував його через потік Херіт. Це було чудо. Це було забезпечення, яке приймало форму стабільності. А потім одного дня потік пересох. Не тому, що Ілля втратив благовоління, не тому, що щось зробив не так, а тому, що місія біля потоку завершилась. Бог не хотів, щоб Ілля будував життя на тимчасовому джерелі. Тому він закрив старе, щоб повести його туди, де чекало нове. Те саме відбувається з нами. Ти стоїш над пересохлим потоком старих доходів, старих стосунків, старих можливостей і питаєш: «Господи, чому?» А Бог відповідає: «Тому що тобі більше не можна тут залишатися». Ілля не міг би побачити Сарепту, якби залишився біля висохлого русла. Ти теж не побачиш нового, поки вперто тримаєшся за старе. Опустошення – це не Божа відсутність, а Божа підготовка. Коли Бог веде тебе в інший сезон, старі речі починають сипатися. Немає мотивації, сили не відновлюються, фінанси тікають крізь пальці, стосунки тріщать, люди віддаляються, втома давить на психіку. І ти думаєш, це атака. А інколи це просто Бог робить ревізію твого життя, викидає зайве, обрізає непотрібне, відриває токсичне, прибирає тимчасове, закриває те, що давно не працює. Бо на гнилому фундаменті неможливо будувати новий дім. Писання каже, де Господній дух, там свобода. Якщо в якомусь місці немає свободи, значить, там давно вже немає Божого Духа. І Бог виводить тебе не гнівом, а милістю. Коли Бог забирає людей, це не кінець стосунків, а завершення сезону, є зв'язки, які були подарунком у свій час. Вони підтримували, допомагали, вчили, піднімали, а потім зникли. Тихо, без конфлікту, без пояснень. І ти стоїш посеред порожнечі й думаєш, чому? А істина проста, їхній сезон закінчився. Вони зробили те, що мали зробити у твоєму житті.
Далі їх присутність тільки затримає. Пам'ятаєш Авраама і Лота? Поки вони були разом, постійні конфлікти, напруга, тіснота. Лише коли вони розійшлися, Бог сказав Авраамові: «Підійми свої очі», тобто тепер ти можеш бачити. Є стосунки, які буквально затуляють тобі горизонт. Не тому, що людина погана, а тому, що її місце в твоєму шляху закінчилось. Коли Бог руйнує те, що ти будував, це не катастрофа, це очищення основи. Ми часто будуємо на власних мріях. Кар'єра, статус, оточення, плани, власна картина ідеального життя. І в один момент все починає сипатися. Насправді, це не руйнування, це реконструкція. Бо Бог бачить, якщо це залишити, воно впаде пізніше, але впаде болючіше. Тому Він інколи дозволяє все зрушитися зараз, щоб ти побачив істину. Ти не на тому фундаменті будуєш. Як зрозуміти, що опустошення від Бога, а не від темряви? Постав чесні три запитання. Перше. Чи приносить це мені мир? Не поверхневу тишу, а глибокий мир. Якщо миру немає, щось не те. Друге. Чи стаю я кращим поруч із цим? Чи стаю я мудрішим, благороднішим, чистішим, чи навпаки виснаженим, озлобленим, мертвим усередині? Третє. Чи тримаюся я цього зі страху? Страх втратити гроші, статус, людину, образ себе. Якщо страх керує, Бог діє. Страх – це не голос Божий. Він не веде страхом, він веде миром. Опустошення – це звільнення місця для нового. Бог не саджає насіння у зарослу землю. Він спочатку прибирає прив'язаності, ілюзії, залежності, самолюбство, неправильні цілі, токсичні зв'язки. І тільки після цього кладе щось нове. Ісус так робив з учнями. Перш ніж дати їм Духа Святого і відправити по всьому світу, Він зруйнував їхні старі уявлення про владу, перемогу, царство. Спершу розібрав людське, потім побудував Боже. Тому опустошення не знак, що Бог пішов. Це знак, що Він працює глибше, ніж ти думав. Коли Бог допускає крах, це не падіння в безодню, це падіння на коліна. Є моменти, які лякають навіть сильних. Моменти, коли все валиться – робота, стосунки, здоров'я, фінанси, впевненість. І ти стоїш посеред руїни, думаєш: «Господи, чому?» А Бог каже: «Бо ти будував не там і не тим». Насправді коліна – не приниження. Коліна – позиція будівництва нового життя. Христос сказав: «Мудрий чоловік будує на камені». Іноді Бог дозволяє бурі не тому, що хоче знести будинок, а тому, що хоче знести фундамент, який не витримав би його майбутньої слави в твоєму житті.
Коли здається, що це кінець, насправді це початок. У Біблії всі великі переходи відбувалися через крах. Павло впав на землю в Дамаску. Петро зрікся перед тим, як стати каменем церкви. Ілля просив смерті перед новим помазанням. Йосип сидів у темниці перед піднесенням. Учні втекли перед Воскресінням. Божий шлях завжди спочатку виглядає як поразка. Людське око бачить кінець, а небо бачить початок. Хрест виглядав як катастрофа, а насправді був перемогою, яку світ не міг осягнути. Так само і в тебе. Те, що виглядає як руїни, може бути фундаментом для майбутнього, яке ти навіть не здогадуєшся. Практично, що робити, коли все розвалилось? Насправді багато не потрібно. Перше. Припини намагатися повернути те, що Бог уже зруйнував. Не бийся в зачинені двері. Не принижуйся перед людьми, які пішли. Не тримайся за мертве. Друге. Стань у правду. Правда болить, але очищує. Скажи, це більше не працює, тут нема життя, я сам не витягну. Третє. Створи простір для Бога. Тиша, молитва, щирість, писання – це не релігійність, це інструменти відновлення. Четверте. Закріпи у серці, нове буде краще. Не таке, як ти уявляєш, не в той час, який ти хочеш, але краще, бо від нього. Далі ми перейдемо до найважливішого. Як зрозуміти, що хаос і невідомість – це не смерть, а перехідний коридор, і як впізнати ті самі нові двері, які Бог відкрив саме для тебе. Є стан, знайомий майже кожному дорослому, коли ти стоїш між «вже не» і «ще не». Не там, де був учора, але й не там, де маєш бути завтра. Немає опори, немає ясності, немає бачення. Це період, який Біблія називає пустелею, не покаранням, а шляхом, не крахом, а очищенням, не втратою, а Божою логістикою твого майбутнього. Пустеля – це не забуття, а місце перезапуску. Пустеля – дивне місце, в ній некомфортно, нудно, там мало ресурсів. Але саме там Бог робив найбільші переміни в долях людей. Мойсей – сорок років у пустелі перед покликанням. Ізраїль – сорок років у пустелі перед обітованою землею. Ілля – в пустелі перед тим, як зустріти Бога в тиші. Ісус – сорок днів у пустелі перед тим, як піти у служіння. Пустеля – це не покарання. Це Божа майстерня.
Бог забирає зайвий шум, щоб ти нарешті почув Його голос. У пустелі Бог не мовчить, Він говорить іншим способом. Коли ми шукаємо Бога в шумі, ми часто чуємо себе, а не Його. Тому Він бере нас у тишу, у паузу, у невідомість. У пустелі Бог говорить не голосом, а обставинами. Через зупинки, через паузи, через дивні збіги, через закриті двері, через внутрішній неспокій, через втрату колишніх радощів. Писання каже: «Стань на горі перед Господнім лицем». Ілля шукав Бога в бурі, у землетрусі, у вогні, але Бог прийшов у тихому, лагідному голосі. Тиша – це не порожнеча. Тиша – це спосіб Бога говорити із тими, хто вже виріс. Найдовше мовчання Бога часто передує найгучнішому об'явленню. Ти можеш думати, що Бог далеко, але мовчання – це не відсутність. Це пауза перед новою главою, це зворотний відлік перед зміною сезону. Це тиша режисера перед тим, як заграє інша музика. Пам'ятаєш три дні між смертю Ісуса і Воскресінням? То була тиша. Небо мовчало. Учні думали, що все закінчено, але саме в цей час Бог робив найбільше. Те, що ти називаєш порожнечею, може бути періодом, у якому Бог готує для тебе масштаб, якого ти навіть не уявляєш. Пустеля – це коридор, а не постійна адреса. Ніхто не живе в пустелі вічно. Бог ніколи не дає тишу без продовження, ніколи не дає паузу без наступного кроку. Але одна річ важлива – пустеля завжди має напрямок. Проблема в тому, що ми намагаємося бігти з неї швидше, ніж Бог хоче вивести нас. Ти не вийдеш із пустелі, поки не навчишся розрізняти голос Бога, не припиниш триматися за старе, не відпустиш ілюзії контролю, не дозволиш Богові переписати план. Бог не випускає раніше, ніж ти готовий. Не тому, що він жорстокий, а тому, що хоче, щоб твої ноги були міцними на обітованій землі. У пустелі Бог працює з фундаментом, а не з фасадом. Ти хочеш нових відповідей. А Бог хоче нового серця. Ти хочеш нової можливості. А Бог хоче нової внутрішньої позиції. Ти хочеш швидкого результату, а Бог хоче глибини. І поки ми хочемо краси зовні, Бог працює із міцністю всередині. Бо красива мрія з крихким характером – це не благословення, а пастка. Тому в пустелі Бог очищує мотиви, вирівнює бажання, руйнує ілюзії, знімає зайве, вчить смиренню, вчить слухати, вчить чекати, вчить довіряти. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти цінний, невидимі зміни найважливіші. Проблема в тому, що ми хочемо бачити результат, а Бог хоче, щоб ти змінився всередині.
Ти можеш не бачити зовнішніх відповідей, але Бог робить у тобі те, що не видно очима. Ти стаєш твердішим, глибшим, свідомішим, мудрішим, стійкішим, і коли сезон зміниться, це стане раптово, різко, могутньо. Працює принцип Божого часу. Спочатку довга тиша, а потім швидкий прорив. Так як же зрозуміти, що пустеля підходить до кінця? Є кілька ознак, які християнин відчуває не розумом, а духом. Перша ознака – у серці з'являється новий мир без причини. Ще нічого не змінилося зовні, а всередині вже тихо. Друга ознака – старе перестає боліти. Гнів зникає, образи тануть. Ти більше не хочеш повернути те, що пішло. Третя ознака – Бог починає давати маленькі сигнали нового. Одна розмова, одне відкрите слово, одна несподівана можливість. Невеликий прорив, маленькі проблиски. Четверта ознака – ти готовий сказати «Хай буде не моя воля, а твоя». Без драм, без страху, без контролю. Це момент, коли пустеля виконала свою роботу. Нова дорога з'явиться не ззовні, а спершу всередині Писання каже «Ось я творю нове, попереду вже воно виростає». Ісаї сорок три дев'ятнадцять. Нове починається як маленький паросток у серці. Ти раптом відчуваєш, щось змінюється. Ще не розумієш, що саме, але атмосфера усередині інша. Вона не така, як учора. Це і є перший сигнал від Бога. Він уже почав зміну сезону. Бог не виводить тебе, щоб залишити посередині. Коли Божий вихід починається, він незворотний. Ти не повернешся назад, навіть якщо спробуєш. Те, що Бог закрив, закрито назавжди. Те, що вирізав, не повертається. Те, від чого очистив, більше не притягує. Це як розірвані кайдани. Ти вже не раб того, що тримало тебе роками. Але Бог не просто розриває. Він веде, Він відкриває, Він дає напрямок. Коли Бог відкриває нове, воно приходить з ясно відповідною мирністю. Ти впізнаєш новий сезон за трьома ознаками. Перше – те, що було важким, стає легким. Друге – те, що не відкривалось, раптом відчиняється без зусилля. Третє – те, що мучило сумління, раптом перестає тиснути. Це не випадковість. Це Божий підпис. Ти входиш у обітовану землю не ногами, а духом. Якщо ти зараз у пустелі, значить, ти дуже близько, найбільша брехня ворога – переконати людину, що Бог затримується, що Бог мовчить, що Бог забув. Але істина така – Бог ніколи не мовчить без причини, Бог ніколи не затримує без мети, Бог ніколи не забуває своїх дітей. Ти не загублений, ти в процесі, ти не відкинутий, ти в переході, ти не покинутий, ти в Божому плані.
Пустеля – це не доказ, що Бог далеко. Це доказ, що Він поруч і готує тебе до чогось, що перевершить твоє уявлення. Послухай уважно. Ти не у кризі, ти у переході, не у хаосі, а в Божій перебудові. Не в темряві, а на порозі нового сезону. Те, що ти називаєш втратою, це очищення. Те, що ти називаєш невідомістю, це коридор між старим і новим. Те, що ти називаєш мовчанням Бога, це шепіт, який вчить тебе слухати не вухами, а серцем. І навіть якщо навколо порожньо, усередині тебе щось уже рухається. Ти це відчуваєш. Ти не слухав би цю проповідь так далеко, якби всередині не почався Божий зсув. Ти не випадковість. Ти не помилка сезону. Ти людина, до якої Бог зараз говорить напряму. Зараз я хочу звернутися до тих, хто втомився, хто виснажений, хто не бачить майбутнього, хто втратив орієнтири. Послухай, Бог не закрив старе, щоб залишити тебе ні з чим. Він закрив старе, щоб звільнити твої руки для нового. Те, що від тебе відійшло, не твоє. Те, що залишиться, твоє. Те, що прийде, буде кращим за все, що ти уявляв. Тому не тримайся за руїни. Підійми голову. Бог уже поруч. Бог уже веде. Бог уже готує шлях. Молитва. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе у щирості та правді. Ти бачиш моє серце, мою втому, мої рани. Я прошу, очисти мене від того, що затримувало, забери те, що не твоє, закрий те, що має бути закрите, і відкрий те, що від Тебе. Дай мені сили пройти цей перехід. Дай мудрість розпізнати твій голос. Дай мир, який перевищує розум. Я довіряю твоєму плану. Я приймаю новий сезон. Я віддаю тобі своє серце цілком. Амінь. Якщо ти відчуваєш, що відійшов від Бога, що став жити своїм шляхом і втратив його мир, зроби крок назад. Скажи йому просто зараз: Господи, я повертаюся, веди мене. Не треба складних слів, Він чує намір серця. Друже, якщо ти дослухав до кінця, це не випадково. Бог стукає в твоє серце. І якщо це слово торкнулося тебе, не зупиняйся на цьому.